Книга Еллен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ двадцять третій. ЄГИПЕТСЬКІ КАРИ. Частина перша. За основу цього розділу взято книгу «Вихід», розділи з п'ятого по десятий. Отримавши наказ від ангелів, Аарон вийшов назустріч своєму братові, з яким так довго не бачився. Біля Хориву, у безлюддї пустелі, вони зустрілися. І розповів Мойсей Ааронові всі слова Господа, котрий послав його, і про всі ознаки, які він показав йому. Книга Вихід, четвертий розділ, двадцять восьмий вірш. Разом вони вирушили до Єгипту. І, прибувши до землі Гошен, зібрали всіх старійшин Ізраїлю. Аарон повторив їм усе, що Бог говорив Моїсею, а потім народові були показані ознаки, які Бог дав Моїсеєві. І повірив народ, і, почувши, що Господь відвідав Ізраїлевих синів і зглянувся на біду їх, вони схилилися і поклонилися до землі. Вірш тридцять перший. Мойсеєві була дана також вістка для царя. Два брати увійшли в палац фараона як посланці царя царів, і промовляли вони від його імені. Так говорить Господь, Бог Ізраїля: відпусти мій народ, щоб відзначили вони мені свято в пустелі. Хто такий Господь, щоб я мав слухати його голосу та відпустити Ізраїля? Домагався фараон. Не знаю Господа, і Ізраїля не відпущу. А вони відповіли: Бог євреїв зустрів нас, отже хочемо піти на три дні ходу в пустиню і принести там жертву Господові Богові нашому, аби не вдарив він нас мором або мечем. Чутки про двох братів, а також про те, яку зацікавленість вони викликали серед народу, вже дійшли до царя. Він запалав гнівом. Чому ви, Моїсею та Аароне, відриваєте народ від його праці? Ідіть до своїх справ, сказав він. Країна вже зазнала збитків від втручання чужинців. Згадавши про це, фараон додав: так багато цього народу, більше як мешканців цієї землі, а ви хочете відтягати їх від їхніх робіт. У рабстві ізраїльський народ певною мірою втратив знання Божого закону і відступив від його постанов. Суботою переважно нехтували. Вимоги наглядачів цілком ймовірно не давали змоги святити її. Але Мойсей пояснив своєму народові, що послух Богові – це перша умова звільнення. Спроби відновити святість суботи не залишилися непоміченими для їхніх гнобителів.
Роздратований фараон підозрював ізраїльтян у намірі повстати проти нього. Невдоволення є результатом неробства, вважав фараон. Він подбає про те, щоб у них не залишилося часу для виконання небезпечних задумів. Цар негайно вжив заходів, щоб зробити їхні кайдани ще важчими і таким чином зламати їх незалежний дух. Того ж дня були видані укази, які робили працю ізраїльського народу ще нестерпнішою і тяжкою. Найбільш поширеним будівельним матеріалом у тій країні була висушена на сонці цегла. З такого матеріалу робили стіни найвишуканіших будівель, після чого їх облицьовували каменем, і виробництво цегли потребувало величезної кількості рабів. Аби цегла не тріскалась, до глини домішували посічену солому, а отже була потреба у великих кількостях соломи. Фараон звелів, щоб з того часу не постачати більше робітникам соломи, нехай вони самі її заготовляють. У той час, як норма виробітку цегли залишалася без змін. Цей наказ викликав серед ізраїльтян велику тривогу по всій країні. Єгипетські наглядачі призначили помічників з євреїв, котрі мали стежити за працею своїх підопічних і нести всю відповідальність за її виконання. Коли царський указ набув сили, народ розпорошився по цілій країні, щоб збирати стерню та солому, але виявилося, що виконати звичний об'єм робіт неможливо. За це наглядачів з євреїв жорстоко били. Люди гадали, що утиск походить від наглядачів, а не від фараона, тому пішли до нього зі своїми скаргами. На їхній протест фараон відповів їдкими словами: «Не роби ви, не роби, тому й говорите, ходімо, принесім жертву Господові». Їм було наказано братися за свої обов'язки і не сподіватися на полегшення. Повертаючись від фараона, вони зустріли Мойсея і Аарона і промовили до них: «Нехай розсудить та покарає вас Господь, бо ви зробили нас ненависними в очах фараона та його рабів. Ви дали меча в їхні руки повбивати нас». Вислухавши ці докори, Мойсей дуже зажурився. Страждання народу стали ще тяжчими. По цілій країні було чути стогін старих і молодих. Всі як один звинувачували його в нещасті, яке спіткало їх. З гірким почуттям Мойсей прийшов перед лице Боже, кажучи: «Господи, чому ти допустив таку кривду цьому народові? Чому ти послав мене? Бо з того часу, як прийшов я до фараона, щоб промовляти твоїм ім'ям, він ще більшу кривду почав чинити цьому народові. Насправді ж ти не визволив свого народу». Йому була дана відповідь: «Ось побачиш, що зроблю я фараонові. Він буде змушений рукою сильною відпустити їх. Більше того, він вижене їх із цього краю». Господь знову нагадав Мойсеєві про заповіт, що Бог уклав з його батьками, і дав запевнення, що цей заповіт здійсниться. Кінець першої частини.